Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Адріана Флейдер. Сухе листя. Перше, що я помітила, було листя. Точніше, його відсутність. Безмежний океан сухого коричневого листя, яке лежало на подвір'ї перед будинком Джейкоба в жовтні і залишалося багато тижнів недоторканим. Зараз уже був кінець листопада, раптом зник, або хоча б частково зник, у тому кутку, який я могла бачити. У звичайній ситуації я була б у захваті. Я ненавиджу безлад, і океан сухого листя дратував мене. Але ситуація не була звичайною. Вона означала, що Герті Джейкоб повернулася, і моє серце впало в п'яти, коли я подумала про Мелвіна. Мабуть, прибирання листя було першою дією Герті, щоб повідомити світу і Мелвіну, що вона повернулася. І, звичайно, коли я піднялася до своєї спальні, з вікна якої могла бачити більше, я помітила Герті Джейкоб у вишнево-червоній вовняній шапці, яку вона завжди одягала під час прибирання листя, щоб не замерзнути. Вона лише почала справлятися з купою листя, яку їй належало перемістити. З її боку було ввічливо. У Герті прекрасні манери у всьому, що не стосувалося чоловіків і грошей, почати з кута найближчого до мого будинку. Це зайняло у неї деякий час. Пізніше поліція повідомила мені, що прибирання листя було її останньою дією. Тіло Герті було виявлено в задній частині двору за величезною купою чорних пластикових пакетів, вже заповнених листям. Вона не встигла закінчити роботу. Листя залишалося під тілом і навколо нього.
Наступного ранку листоноша помітив її червону шапку і підійшов подивитися. На ній все ще була вишнево-червона вовняна шапка. Ключ від будинку лежав у кишені. У холодній руці вона стискала мітлу. Герті Джейкоб прекрасна в житті, але навряд чи настільки ж прекрасна в смерті, які завдали багато жорстоких ударів її власною лопатою. Насправді, я не питала поліцейських, як вона виглядала. Детектив, який розслідував цю справу, сказав мені, що одного удару було б достатньо. Достатньо для бідної загиблої леді, але не для нього. І я маю на увазі убивцю. Він спеціально приїхав до міста заради цього. Значить, це був чоловік? Делікатно запитала я. Звичайно ж, сильний чоловік. Хотів би я подивитися на жінку такої сили. Навіть у наші дні, що вони там не говорили. Було не зовсім зрозуміло, хто такі вони, але мені здалося, що детектив таким чином висловив боязкий протест проти посилення жіночої рівноправності. Оскільки я була згодна з ним, навіщо самореклама, якщо ми прекрасно досягли бажаного століттями? Я не стала заперечувати. До речі, сама Герті Джейкоб теж погодилася б з ним. Її ставлення до життя і чоловіків було виключно старомодним. Ні, таке жорстоке вбивство не жіночий злочин. Це скоїв чоловік, причому молодий. Я рада опинитися поза підозрою, інспекторе, скромно сказала я, з двох причин – віку і статі. Інспектор Перкінсон посміхнувся і поплескав мене по коліну. Мабуть, він вважав, що мій вік дає йому право на це. О, місіс Лоуренс, нам ніколи не спадало на думку підозрювати таких чарівних літніх дам, як ви. Ви швидше належите до типу людей, які розкривають злочини в детективах, які читає моя дружина. Вона каже, це відволікає її від думок про мою роботу. Я у відповідь прихильно посміхнулася, бо я і справді люблю подумати.
Не забудьте, інспекторе, що я свідок. Я маю на увазі листя і час. У цьому питанні я можу бути абсолютно точною. Я переходила площу о першій годині, оскільки пошта закривається на обід о першій п'ятнадцять. Власники такі приємні люди. Їхнє прізвище Спірс. Ми колись зустрічалися з ними в Танзанії. Не смійтеся, це поєднує, навіть якщо я з моїм останнім чоловіком їздила на сафарі в тридцятих, а місіс Спірс займалася зовсім іншим. Я дуже задоволена, що ми стали сусідами. Повертаючись до листя. Коли я проходила, Герті Джейкоб прибирала його, і я сказала місіс Спірс, яка стояла за прилавком, місіс Джейкоб повернулася. О першій п'ятнадцять вони закрилися. Потім я пішла в магазин, потім до перукаря. Я, як і раніше, люблю добре виглядати. Я випила чашку кави з печивом в так званій новій віденській кав'ярні. Дуже приємно зайти туди після перукаря. Я повернулася о шостій. Я запам'ятала час, тому що заглянула до Спірсів по дорозі, щоб купити стандарт. Звичайно, було вже темно. Я ніяк не могла побачити. Я на мить завагалася. Її, нарешті вимовила я. Ми точно знаємо, що купа листя вранці була високою, вимовив інспектор. Сусіди з обох боків у будинках тридцять п'ять і тридцять сім сказали, що листя було недоторканим, коли вони вранці йшли на роботу. Двір виглядав занедбаним весь цей місяць, заявив службовець у Сіті містер Мойспак з будинку тридцять п'ять. Він дивувався, що ніхто не намагався пограбувати будинок. На ньому просто було написано, що там нікого немає. Його власний будинок виставлений на продаж і знаходиться поруч з будинком Джейкобів. Тому через цю купу листя всі думають, що він теж виставлений на продаж. Злочину не сталося за час її відсутності, задумливо промовила я. Зате найбільший злочин стався відразу ж після того, як вона повернулася.
Те, що в результаті вона втратила життя, її не виправдовує. Інспекторе, я повинна вам чесно сказати, Герті Джейкоб всюди приносила біду, і її вбивство – останній тому доказ. Схоже, інспектор був вражений таким висловлюванням. Почувши його, він перестав поплескувати мене по коліну. Я розповім вам про листя. Перед нашими будинками на Нотінг-сквер знаходяться бруковані ділянки. Ми їх називаємо передніми дворами, хоча швидше слід було б назвати їх парковками. Але це абсолютно невідповідне слово для Нотінг-сквер, що зберегла свій вишуканий вигляд таким же, яким він був за часів регентства. У будь-якому випадку передній двір – це не сад, а ділянка за високою огорожею, що відокремлює будинок від дороги. Зрозуміло, у нас є й сади, прекрасні сади, але вони знаходяться позаду будинків, приховані від сторонніх поглядів. Деякі з нас садять у дворі пару лаврів або розбивають клумбу з трояндами флорибунда. Мені часом це здається марним. У мене самої росте велика магнолія, яку я посадила близько тридцяти років тому, коли народився мій онук Мелвін. Однак двори все одно виглядають похмурими і темними. Вони потрібні лише для того, щоб відокремити нас від суєти зовнішнього світу на відстані п'ятнадцяти ярдів від скромних мовчазних будинків Нотінг-сквер під покровом високих дерев, що вкривають і захищають нас. Переходить осінь, і листя падає вниз безперервним потоком, кружляє, несеться, пливе, летить, залежно від погоди. Швидко чи повільно воно продовжує падати. З цим нічого не поробиш. Кілька людей у робочому одязі неохоче прибирають листя з вулиць у чорні пластикові мішки, і через тиждень-два, мені здається, це занадто довго, вивозять їх. Але про свої двори ми дбаємо самі. Я люблю прибирати листя. Це не важка робота. У мене є мітла, яка підходить для мого маленького зросту. А усвідомлення, що доведеться прибирати листя завтра і післязавтра, і на наступні дні, надає цій роботі відтінок вічності.
Передбачається, що листя повинен прибирати Мелвін, мій онук, який живе в квартирі в підвальному поверсі будинку, як і виконувати інші роботи, які мені не під силу. Однак насправді, як я часом помічаю з посмішкою, все відбувається інакше. Це я люблю перетворювати хаос на порядок, чого не можна сказати про Мелвіна. Але у нього буде достатньо часу, щоб змінитися, поки я зовсім не ослабну. До того ж, підмітаючи двір, ви спостерігаєте за тим, що відбувається в світі, чи не так? Наприклад, коли я підмітала рік тому, в минулому жовтні, рано вранці, тому що я люблю займатися цим зранку, я виявила, що мій онук Мелвін проводить ночі з Герті Джейкоб. Ті ночі, які вона не проводила зі своїм багатим іспанським шанувальником, який приїжджав до неї на Мерседесі, часом з водієм, часом без нього. І того року, в кінці вересня, прибираючи перше листя, провісники майбутньої падучої армії, я помітила, як і з ким Герті Джейкоб поїхала відпочивати. Зрозуміло, вона поїхала з іспанцем. Хто ще з її нинішніх шанувальників міг забезпечити їй розкіш, якої вона бажала? Явно не Мелвін. Він належав до іншої армії, тієї, що не падає з неба, а валяється на вулицях або, в випадку Мелвіна, на моєму дивані, армії безробітних. Не дивно, що часом Мелвін впадає в депресію, і я вимагаю, щоб він пішов у спортзал і потренувався. У спортзал, а не в паб. Гаррі Джейкоб, нещасний чоловік Герти, теж не міг відвести її відпочивати. Безтурботна марнотратність Герти його вже розорила. Бідний Гаррі Джейкоб. Не дивно, що він ненавидить її, точніше ненавидів, оскільки вона хоч і розорила його, але примудрилася утримати будинок. Прекрасний власний будинок на Нотінг-сквер. Гаррі Джейкоб народився в цьому будинку. Він завжди любив його, навіть коли був жвавим хлопчиком. А зараз він живе в крихітній квартирці студії, що поєднує спальню, вітальню і кухню. Якби він не повинен був жити недалеко від свого нового офісу на Кенсінгтон-Хай-стріт, йому було б краще поїхати подалі від болісних спогадів.
Здається, наші будинки зараз коштують цілі статки. Ну, у всякому разі, так мені говорили. Мені це не важливо, тому що я народилася в будинку на Нотінг-сквер і сподіваюся, що мені пощастить у ньому померти. Але я не хочу помирати на самоті. Сподіваюся, що Мелвін буде тут, щоб доглянути за мною. О, місіс Лоуренс, вам не слід так говорити про смерть, сказала місіс Пірс, коли я згадала про щось подібне. Я впевнена, що Мелвін теж так не думає, ласкаво додала вона. Він любить свою стареньку бабусю. Місіс Пірс знає все про Мелвіна. Напевно, вона знає також про Мелвіна і Герті. Місіс Пірс знає, що я буду залежати від турботи Мелвіна, коли прийде час, і я не зможу більше піклуватися про нього. Я ніколи не розповідала Мелвіну про те, що я побачила того вересневого ранку. По-перше, Герті з дорогими валізами, на яких були штампи дорогих брендів. Як це вульгарно! У всякому разі, в мої часи це вважалося вульгарним. По-друге, іспанця, який обережно покидав будинок. Він озирався ліворуч і праворуч, піднявши комір свого пальта з верблюжої вовни. Але все ж він не зміг втриматися від поцілунку, швидкого поцілунку в її м'яку пухкеньку щічку, коли вони виходили з будинку разом. Як вона виглядала після смерті, але я не можу запитувати про це поліцію за таких обставин. Звичайно, я не розповіла Мелвіну про те, що побачила, так само, як не розповіла йому, що вона повернулася. Я думаю, інспектор Перкінсон повірив мені. Він справді багато разів запитував мене про стосунки Мелвіна і Герті, про почуття Мелвіна до Герті і навіть про їх розрив. Як я пояснила інспектору, це вже справа минулого. Місіс Лоуренс, терпляче сказав інспектор, ви розумієте, що ваше свідчення про час надзвичайно важливе. Ми вже говорили про це. Дійсно говорили, багато разів. Мені не слід нагадувати леді з вашим, яке слово він збирається вжити, життєвим досвідом, продовжив він із посмішкою, про те, як важлива в даному випадку точність.
Ні, йому справді не слід було про це нагадувати, бо я знала так само добре, як інспектор, що у Мелвіна було непорушне алібі на обідню пору. Він був у нашому місцевому пабі, де його добре знають. Він прийшов о дванадцятій тридцять при безлічі свідків і пішов ближче до закриття близько третьої, після того, як пообідав і випив кілька напоїв. Потім він пішов у кіно на Нотінг-Гіл-Гейт, теж при безлічі свідків, оскільки він часто ходить туди в цей час. Зал був напівпорожній, і білетерка клянеться, що він не виходив до п'ятої. За словами інспектора, джентльмену нескладно вислизнути. Але Мелвін сидів на протилежному боці залу від чоловічого туалету і жодного разу не вставав з місця. А о п'ятій годині, коли він повернувся, Герті була вже мертва. Отже, місіс Лоуренс, якщо ви бачили, як Герті прибирала листя о першій годині дня... Бачила, інспекторе, сказала я твердо. Я точно пам'ятаю це. Я повідомила про це місіс Пірс, і вона теж це пам'ятає. Гроші, місіс Лоуренс, уривчасто вимовив інспектор. Я помітила, що він став менш ввічливим і почав говорити зі мною не як з милою літньою леді, а як з противником. Ви дали вашому онукові гроші на паб і кіно. Хіба це не дивно? До цього ви говорили кільком людям, що не схвалюєте його відвідування пабу. Дивно? Я нахмурилася, сподіваючись, що це виглядає як щире здивування. У бідного хлопчика немає грошей. А може, і не дивно. Можливо, ви хотіли, місіс Лоуренс, прибрати вашого онука на певний період, скажімо, з дванадцятої тридцять до четвертої, і ви обрали такий собі спосіб, щоб бути впевненою. Але, звичайно, якщо Герті Джекоб, яку ви бачили тільки ви, не була жива о першій годині, а мертва до дванадцятої тридцять. Бачила тільки я, інспекторе? Чому ви так вирішили? О, ні. Місіс Пірс бачила Герті Джейкоб. Хіба вона вам не сказала?
Знаєте, як вони ставляться до поліції? Боюся, не дуже їй вірять. Але я впевнена, що вона вам скаже. Коли я сказала їй, що місіс Джейкоб повернулася, місіс Пірс згадала, що місіс Джейкоб не оплатила рахунок, досить пристойну суму, за сигарети, журнали і газети за кілька місяців, які вона замовила ще до того, як виставила Гаррі Джейкоба з дому. «Місіс Пірс, – сказала я, – ви знайдете її, якщо прийдете зараз. Вона прибирає листя у своїй вишнево-червоній шапці». Місіс Пірс пішла відразу після того, як закрила на обід. І вона бачила Герті Джейкоб, хоча, боюся, не отримала від неї чека. «Зараз невідповідний момент, місіс Пірс», – сказала Герті зі своїм млосним виглядом з мітлою в руках. Бідна місіс Пірс не змогла наполягти на своєму. Спірси, вони такі ввічливі. А тепер я скромно замовкла. Я не думала, що хтось із трьох чоловіків, пов'язаних з Герті, заплатить за неї. Ні іспанець, ні Мелвін, ні Гаррі Джейкоб. Хоча тепер він поверне свій улюблений будинок. Герті не складала заповіту, поки шлюбно-розлучний процес ішов повним ходом. Отже, наступного року Гаррі Джейкоб прибиратиме листя в будинку тридцять шість, принаймні ймовірно. Звичайно, він може найняти когось для чорної роботи або змінити форму внутрішнього дворика. Скільки часу знадобиться поліції, щоб вийти на Гаррі Джейкоба? Я не схильна їм допомагати, особливо після неприємних зауважень інспектора. До того ж, мене іноді звинувачують у тому, що я лізу не в свої справи. Тож я вирішила в майбутньому триматися подалі від справ Герті Джейкоб. Нехай інспектор Перкінсон займається розслідуванням сам. Тепер, коли він позбувся дурної нав'язливої ідеї щодо мого онука Мелвіна і його погроз Герті та іспанцеві, які він нібито чув. Коли вона повернеться, я з нею розберуся, кинув Мелвін у пабі. Це було так нерозумно і небезпечно. Не дивно, що мені довелося швидко щось робити, коли я побачила, що Герті повернулася.
Тому що мені потрібен Мелвін, щоб піклуватися про мене в майбутньому, до кінця мого життя на Нотінг-сквер. Що стосується Гаррі Джейкоба, навряд чи він вважатиме за розумне розповідати поліції про телефонний дзвінок. Йому буде важко пояснити, що сталося, коли він прийшов туди. Я думаю, вся справа в оголошенні про продаж будинку, який він побачив на огорожі, а також у короткому телефонному дзвінку і питанні, чи знає він, що Герті повернулася зі своїм прекрасним іспанським приятелем і виставляє будинок на продаж. Я завжди підтримувала зв'язок з Гаррі і пам'ятала його номер телефону на пам'ять. Після того, як він переїхав у свою квартирку, він з цікавістю слухав мої повідомлення про те, що відбувається в саду його будинку. Це була моя єдина участь у тому, що сталося, суща дрібниця. Не думаю, що варто турбувати інспектора розповіддю про це. До того ж, Гаррі був занадто схвильований, щоб помітити, що оголошення про продаж висить на огорожі сусіднього будинку. Скільки ж було ударів! Він завжди був таким запальним хлопчиком і влаштовував справжній кошмар на вечірках Мелвіна. Але не варто думати про це занадто багато. Тепер ви зможете як слід подбати про себе, місіс Лоуренс, сказала місіс Пірс сьогодні вранці. І Мелвін теж. Він повинен піклуватися про свою бабусю. Він буде піклуватися, місіс Пірс, відповіла я. Зрештою, я щойно подбала про нього. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.